Привіт, я Анастасія з інтернет-магазину Fryzomania PL. Сьогодні ми для вас тестуємо обладнання та косметику. І я Олі розповідала про ботанічну регенерацію, бо останнім часом її волосся має не дуже гарний стан. Воно кучеряве, пухнасте, погано укладається. Так як Оля дає перевагу натуральній косметиці, то їй підійде ботанічна регенерація OnlysBotanic. Сьогодні ми досягнемо ефекту водної гладі на волоссі Олі. Ні випрямляча, ні кератину, ні білків. Ботанічна регенерація має дуже багато алое. В шампуні знаходиться 70%, в масці 81%. Також для зміцнення волосся є женьшень та живильні масла бабассу та мурумуру. Ніяких сульфатів, парабенів та інших силіконів в цій косметиці немає. Сама природа, який ефект волосся буде відновлене та наживлене після тієї маски. Олю, то запрошую тебе до мийки.
Close your eyes for a minute, close your eyes for a second. I won't change my mind. What is getting deep now? What is getting deep now? Follow me.
Зараз я вимила Оліне волосся два рази, і тепер я буду накладати маску на 10-15 хвилин. Та щоб вона краще потрапила до середини волосся, я буду причесувати гребінем і зоставлю на 10-15 минут.
Baby, let me down. Can you let me down? Please don't let me down.
Минуло вже 15 хвилин, і все, що залишилося, це висушити Олі волоси і зробити зручною щоткою укладку.
Please don't let me down.
Дивіться, який чудовий ефект після ботанічної регенерації OnlysBotanic. Ви подивіться, як волосся чудово блистить, м'яке і має чудово гарну укладку. А щоб підтримувати такий ефект, ви можете користуватися цим набором раз в тиждень і знайти його на нашій інтернет-сторінці fryzomania.pl, і внизу під цим відео ви можете знайти посилання на опис. І ще пам'ятайте о тим, що після ботанічної регенерації OnlysBotanic волоси не можна декілька днів мочити та збирати, зав'язувати. І якщо вам подобається наш результат, то ви можете ставити лайки і подивіться інші відео на нашому каналі. До побачення!
Yeah.